Вітаю, дорогі друзі, підписники «Ранок з_аллюром», Уляна Андрусів, школа «Allure». Отже, сьогодні пропоную з вами поговорити про те, як ми з вами прожили річницю, яка нещодавно була, і про те, як узагалі ми можемо переходити від, від рівня виживання до рівня проживання, про тишу і про звучання, про гнучкість і про стабільність, про доброго ранку всім, хто приєднується. І все, ці мої думки навіяні як датою, яку ми нещодавно всі разом з вами проживали колективно і водночас кожен по-своєму, так і фільмом, фільмом «Інший Франко», власне, на який ми ходили вчора із чоловіком. І фільм насправді розповідає про Петра Франка, про сина Івана Франка і про певні події з його життя в періоді, зокрема, коли радянська влада захопила Західну Україну. І ну, я не буду про сам фільм, і не, не якби наша рубрика не про нього, не про рецензію фільму, так? А, ну, якщо є запит на таку рубрику, можемо її створити і робити разом такий огляд якихось цікавих фільмів, фільмотерапії, ви про це напишіть, і ми таке створимо. Але що хочу сказати, попри якісь теж нюанси, мінуси, які є у фільмі, те, що точно добре вдалося, це передати атмосферу оцього тиску і атмосферу, яка міцно ламала психіку, атмосферу подвійних стандартів, ка ге бе, так, і цього моменту, коли не можна було навіть своїм найближчим розповісти, що відбувається. І на кону було життя і смерть, Сибір і вивезення, так, і коли тобі на прийняття рішень давалося дуже мало часу, і головне було якось вижити або навіть допомогти вижити дітям чи сім'ї, або ж пожертвувати собою, сім'єю, всіма заради майбутнього, заради свободи, заради правди. І, ну, це, погодьтесь, дуже непростий вибір. Ну і там, власне, у фільмі видно на прикладі двох героїв, як, як по-різному вони його роблять. А, ну, там ще інші є сюжетні лінії, не будемо про це. Але, власне, особливо кінець фільму міцно ще раз заторкнув аж до сліз мене особисто, так, бо я пригадала, ну, події, які дуже так міцно у моїй пам'яті по годинах, та, е, я пам'ятаю, це перші дні Після двадцять четвертого лютого, два роки тому, і е, коли мобілізацію чоловіка, наше прощання, там я, там, мені здається, по хвилинах і по секундах пам'ятала все, що відбувалося, дорогу за кордон мене із дітками і все інше, всі-всі-всі деталі. І, е, власне, ми вчора з чоловіком, коли ділилися враженнями про фільм, ми говорили про те, що е, нам інколи складно зрозуміти вибори наших батьків, вибори наших бабусь, дідусів, тому що ми не жили в тій епосі. І зараз ми трішки занурилися сюди. Коли ми вийшли з фільму, там виходили теж молоді дівчатка, ну, такі, такого підліткового віку орієнтовно, і вони ділились про те, що ну, якийсь не дуже зачіпаючий фільм, не дуже цікавий. А ми вийшли е, так, ніби нас він дуже вразив з чоловіком, тому що ми прожили особисто дуже багато таких емоцій, схожих з тим, які проживали головні герої. Слава Богу, не, ну, <laughs> історія наша по-іншому закінчилася, і, власне, е, ну, це було не в такій інтенсивності, так, але прожити вдалося частково, і багатьом із нам вдалося. І ми говорили про те, що, слава Богу, їх десь це не торкнулося такою мірою, але певною мірою торкнулося, пішли на цей фільм, тому що війна, ну, торкнулась нас усіх, е, грубо кажучи, де б ми не перебували. Е, ось. Е, так, власне, що хотіла сказати. В той час е, не можна було, е, настільки все було інтенсивно, напружено, настільки багато було навколо зради, прослуховувань, маніпуляцій, тиску системи, що звідти походять установки: не висовуйся, сиди тихо, старайся злитися з іншими, з сірою масою, не показуй свою унікальність, якусь винятковість, бо це інколи коштувало смерті. А так само оці установки, що багатство пов'язано з чимось нечесним, з обманом, з підлістю і з брудом, і з подвійними стандартами, тому що, ну, тоді так точно в більшості так було. Ось, і, власне, в такому ритмі, як жили головні герої, дуже складно було в той момент проживати те, що відбувалося. Це все десь там затискалося, витіснялося, вони переключалися, вони балансували, вони включали оцей архетип гравця, архетип блазня, інші якісь, та, щоб справитися, вони, ну, якби всі можливі ресурси для цього включали. Кожна мить могла бути останньою, прощання могло бути несподіваним, його могло і не статися.
І, відповідно, дуже багато чого накопичувалось і застигало в тілі, і, ну, якби, вже ми, наші бабусі, дідусі проживали війну. Та моя бабуся, наприклад, була вивезена на Сибір з малим сином, а першого її чоловіка забрали в одну ніч, і вона довго не знала, чи він живий, чи не живий, а її з батьками чоловіка і з малим сином відправили. І е, дізналася вже за багато-багато років після того, так, що він був розстріляний. А, власне, коли його забирали, вона накидала на нього плащ, він скидав той плащ, а потім виявилося, що в тому плащі були е, записки, які не можна було е, показати. Потім вона їх познаходила теж у вазонках. Тобто він навіть їй, своїй рідній дружині, не ділився тим, що він вів іншу підпільну визвольну діяльність в той момент, та, щоб вберегти її. Це не вдалося, але це було настільки зашифровано. Або колись мене вражало, коли я читала про шістдесятників, про те, що вони фактично е, мали таку подвійну мову, свої шифри, свої коди, е, свої висловлювання, тому що вони знали, що їх прослуховують, навіть коли вони просто збиралися за дружнім столом. Нам це складно зараз уявити, хоча багато чого ми розуміємо, уже відчуваємо. І в той момент прожити емоції було неможливо. Відповідно, наші батьки, які вже в більшості не пережили війну, наприклад, мого покоління, так, але от їхні батьки емоційно багато чого мали затисненими в собі. І ми з чоловіком жартували, що ну яка мова тоді могла бути про теорію прив'язаності, про це віддзеркалення емоційне і про весь цей контакт, про який ми зараз так багато чуємо. Тепер не могло бути, тому що люди стиснулися, прожити те, що вони прожили, це все пережити, переживати було неможливо, і психіка це закапсулювала, і енергія йшла на те, щоб це утримувати. Тому вони були якби трошки емоційно заморожені. Ну, наші батьки мали таких батьків, які з цим справились, і, відповідно, вони дали те, що могли дати. Наше покоління вже отримало більше і може більше. Але зараз ми знову ж опинилися в цій ситуації, коли нам доводиться багато затискати, тому що це дуже непрості для нас моменти. І нам важливо балансувати між тим, коли ми переключаємося в роботу, в діяльність. Багато хто говорив, що в ці дні мені хотілося переключитися, не думати, не згадувати, щось робити, кудись себе задіяти. І момент, коли ми даємо собі тишу і даємо прозвучати своїм емоціям, даємо собі прожити цей біль, згадати його, як я згадала вчора наприкінці фільму, коли мова йшла про дружину Франка, і я згадала себе в той момент, коли я ну, от переживала щось схоже в значно меншій мірі, але небезпека була рівнозначна. І, і я говорила собі схожі слова, які говорила вона наприкінці фільму, собі і чоловікові.
І воно мене прям до сліз пройняло в цей момент, коли я, ну, дивилася фільм. Тому фільмотерапія – це теж терапія, фільм допомагає вивільнити певні емоції. І теж я подумала про те, чому Віктор Франкл, Еда, Едит Егер так точно до деталей могли описати всі події, всі переживання, все, що відбулося після, ну, з ними в концтаборах. Тому що все це настільки психіка якби капсулювала в таку пам'ять. І те, що вони потім це все виливали, цим ділились, це писали, це теж їх вивільняло. Це все до деталей запам'ятовувалося. І це теж вихід для нас. Ми в такі моменти запам'ятовуємо до деталей. Отой один день з сім'ї Петра Франка, знятий до деталей, показаний в фільмі, він якби відображає, можливо, один день із нашого життя, чи два дні, дві доби, якраз двадцять третього — двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, так? Але він дуже добре переживає, показує, що відбувається з психікою. Тож ми маємо зараз більше ресурсів, більше знань, більше всього, і ми маємо змогу переключатися, вибирати, коли давати собі тишу, коли переключатись, а коли балансувати. І ми можемо це робити, і нам важливо проживати, виписувати, не боятися торкнутися цього, що болить, щоб воно вийшло, тому що там теж багато ресурсу, там теж багато сили, і нам треба прожити, випустити себе, щоб не бути всередині замороженими певними емоціями, певними станами, з якими ми стикнулися, і щоб не застрягнути тільки на етапі виживання. Нам ще треба піти в процвітання і в життя. І я не перестану казати, що це завдання нашого покоління так точно. І ми точно можемо з цим справитись. Поставте плюсики, якщо вам відгукується те, про що я е, говорила. Якщо цікаво, сходіть на фільм «Інший Франко». Е, ну, по-перше, щоб підтримувати українське кіно і щоб ще раз і ще раз проживати непрості моменти. Колись ми казали з чоловіком, якби ми дивились цей фільм колись, то ми би думали про нього як про якусь таку далеку відірвану від життя реальність. Ми його дивилися вчора, і для нас це була теж наша реальність, в якій ми живемо кожен день. І частинку з неї ми дуже міцно прожили, коли відбулася, ну, така розлука в нашій сім'ї. Е, ось. І це те, що переживає дуже багато українських сімей зараз. І про це треба говорити, і до цього треба торкатися бережно до себе, делікатно, даючи собі час на тишу, на проживання, час помовчати і час, коли цей біль прозвучить. Дуже важливо відчувати цю різницю і давати собі і такий, і такий час. Бережіть себе, обіймаю, буду вдячна за те, коли напишете, що берете для себе з цього ефіру, з чим ідете, і що вам було би цікаво в, такі, в цій темі далі або в інших. До зустрічі з Богом. Завершую трансляцію.